Сальвадор Далі, будучи знаменитим художником, приїхав на паризьку меблеву фабрику зробити індивідуальне замовлення на гарнитур. Прямо тут він накидав на папері ескізи меблів і поцікавився, а скільки це буде коштувати? Хазяїн фабрики, хитрий єврей, сплеснув руками. А що за питання, месьє Далі? Особисто для вас ми зробимо абсолютно безкоштовно. Але таки не забудьте підписати ваші ескізи. Сьома, твоя кохана дружина мене дуже сильно образила. Маман, що таке? Її навіть у місті немає. Сьома, у місті її немає, але вона надіслала тобі листа, а в самому низу там написано: Роза Моїсеївна, коли вже нарешті начитаєтесь, не забудьте віддати цей лист Сьомі. Ох і невістка. Одному арабському нафтовому шейху терміново знадобилось переливання крові. У шейха група крові дуже рідкісна, і знайшли її тільки у одного єврея. Той погодився, зробили переливання, за що араб подарував єврею будинок та машину. Через рік та сама історія. Терміново потрібна кров. Єврей з радістю біжить до пункту переливання крові, за що арабський шейх дарує єврею коробку печива. Єврей здивовано: але минулого разу ви подарували мені будинок та машину. Араб: а того разу в мені ще не було єврейської крові. Три мужика біжать за поїздом, що відходить. Двоє встигають застрибнути, а третій залишається і заливається сміхом. Черговий вокзалом: а і що тут смішного? <laughs> Та ці два дурні мене проводжали. Оглянувши пацієнтку, лікар каже їй: ви зможете повністю вилікуватись, якщо перестанете грати на піаніно. А коли пацієнтка пішла, медсестра здивовано запитує: а що спільного між її хворобою та піаніно? А є дещо, каже лікар, вона живе наді мною. Васю, а що ти подаруєш своїй дружині на Новий рік? О, то нову шубу. Ух ти! А вона тобі що? Ну, як завжди. Ще один кращий рік свого життя. А чого мого кума називають мівіною? Бо він 3 хвилини і готовий.
Проводжає старий бандерівець онука на схід України і каже: «За кожного 200-го орка на твій рахунок буду класти 1000 гривень». Минає тиждень. «Ну то як справи?» – питає дід онука. «Є вже 200-й?» «Ай, та ні, діду, поки що тільки 187-й».